Слава Україні! Продовжуємо позбуватися радянської спадщини, інформаційних і меморіальних дошок, дотичних до радянської історії, які розміщені на будинках, установах, організаціях громади. Це наш ментальний спротив російській агресії. Відбулося засідання комісії з питань топоніміки і охорони культурної спадщини, яка діє при виконавчому комітеті міської ради. Одне із розглянутих питань – демонтаж 7 меморіальних і 6 інформаційних дошок і одного пам'ятного знаку. Керувалися законодавством про місцеве самоврядування та законодавство у сфері охорони культурної спадщини. Мова не йде про руйнацію символів радянської епохи. Пропонується передати дошки до краєзнавчого музею чи за згодою власникам будинків, керівникам установ, на приміщенні яких вони розміщені. Комісія врахувала рекомендації Міністерства культури і інформаційної політики України для органів місцевого самоврядування, а саме експертної ради щодо подолання наслідків русифікації та тоталітаризму в Україні. Рекомендації сприяють подоланню антиукраїнського впливу радянської тоталітарної спадщини у публічному просторі населених пунктів України. Члени топонімічної комісії солідарні, що подолання радянської тоталітарної політики має бути виваженим, але не може відкладатися у часі. Підходили індивідуально до кожного випадку, оцінювали міру та наслідки участі особи у реалізації та пропаганді радянської тоталітарної політики, враховували радянську практику міфологізації певних постатей. Отже, зникнення з публічного простору радянських топонімів стимулюватиме розвиток нашого гуманітарного і культурного середовища, наповнюючи його українським змістом. Рекомендаційні рішення комісії надані міському голові для кінцевого рішення питання демонтажу дошок буде розглянуто на засіданні виконавчого комітету міської ради. Сподіваємося, рішення звільнять громаду від впливу та наслідків комуністичної ідеології. До уваги перелік дошок, які пропонується демонтувати. Прощаємося з радянським минулим. Слава Збройним силам України! Україна понад усе!